Умови, висунуті Росією щодо перемир'я у Чорному морі, передбачають зняття санкцій Є С. Про це повідомив держсекретар С Ш А Рубіо. При цьому Макрон на зустрічі із Зеленським заявив, що санкції з Росії знімуться лише у тому випадку, якщо вона повернеться до міжнародно визнаних кордонів. С Ш А дивно діють. Вони ведуть переговори з Росією, обіцяють Росії зняття санкцій Є С, при тому, що вони від початку налаштувалися на те, щоб Є С лишалися поза перемовинами, щоб вони не були учасниками цих перемовин. Вони й Україну з таким рипом-скрипом долучили це. Вони взагалі воліли б домовлятися лише з Росією, і це б їх цілком влаштовувало. А всі інші мали по факту визнати оці їхні домовленості. В цьому і є суть С Ш А.